Наболівше питання про Євробачення. 11 мільйонів з держбюджету витрачено на фінальний концерт Євробачення 2024. Ви там ахуї? За браком коштів припиняють виплати переселенцям, які втратили житло. Хлопці на фронті собі роблять збори, і люди донатять на шоломи, термобілизну, броніки, машини і збирають з миру по нитці. Румунія відмовилася брати участь через брак коштів. Зате у нас кошти на веселощі є, а на армію немає. І не треба зараз мені казати, що якщо в країні така ситуація, то що нам запертись, сидіти і плакати? Ви скажіть це батькові, який чекає сина з полону. Ви скажіть це жінці, яка втратила свого чоловіка і залишилася з дитиною одна. Або матері, у якої син пропав безвісти. І да, сидіти плакати за тих, хто вже не повернеться, і молитися за тих, хто залишився живий. І не влаштовувати шабаш відьм на могилах солдат, тому що це тільки так і називається, коли в один і той самий час захисники боронять нашу Україну, сидять в окопах, стріляють, гинуть, а на іншому місці просто веселощі, радості, Євробачення, танці, пляски. І також була така інформація в інтернеті, що Альона Альона, яка їде представляти Україну на Євробаченні 2024, в інтерв'ю сказала, що вона не поширює збір військових собі в сторіс, тому що у неї падають рейтинги в Інстаграм. Люди, схаменіться, кого ви берете і що ви творите? І ще мені дуже сподобався один коментар. Ми також донатимо в армію. А що, моїй бабусі тільки новини дивитись по телевізору? Да, блядь, новини. Тому давайте не забувати, завдяки кому ми зустрічаємо кожен новий день і будемо мати повагу до наших військових. Я просто не могла пройти осторонь цієї теми. А що ти думаєш з приводу цього, пиши в коментарі.